Всім привіт! Сьогодні двадцять друге травня, минуло вже три неділі від заморозку. Хочу показати, що стало за цей час з капустою. Тобто, як бачимо, капуста, в принципі, вся не пропала, хоча є ось участки, ділянки, де немає її. Є дуже багато такої, ну, з якої діла не буде. Ось, наприклад, щось тут росте, але ось рядом же ж бачимо, яка вона повинна бути, яка вона є. Але така ситуація не кругом. Це я зараз стою в самому такому вуглові, де найбільше було завдано шкоди. А так, в принципі, третій сорт не брак, як то кажуть. Тобто відходить вона, відійшла, чуть постресувала, і під ті краї рядів, в принципі, вона виглядає непогано. Чому? Тому що там було тепліше, там її так не поморозило. От, тут уже кущики більш-менш нормальні, за рідким виключенням ось, наприклад. Або ось два невеличких, он більший. Не знаю просто, наскільки камера передає розмір куща. Ось, наприклад, такий собі серед... середній, а ось шипстик. З нього зрозуміло, що діла не буде. Це білокачанка. Зараз підемо на цвітну. Під цей край, бачимо, вона вже така більш-менш стає. А туди до поля знову гіршає. Ось, до речі, фарао. Вона виглядає найкраще. Чудові кущики.
Майже не пошкоджена. Теж з того краю є пошкодження, але зовсім небагато. От. А от ми переходимо на цвітну капусту. З цього краю у нас Алмагро. В принципі, вже почала наростати. От стресувалася. Поки що, наче не стріляє, що не може не радувати. Ну, подивимося. Почали полоть і бросили. Бо дощі вже у нас ідуть майже неділю, напевно. Ну, не неділю, ну днів чотири точно. Я якраз викладав відео про полки, де казав, що треба тепер пару днів, щоб без дощів було. Але сталося не так, як гадалося. На наступний день з обіду вже полило, причому іменно полило. Ось пололи по вологому. Це вже пройшло днів три. Як бачимо, просто приймається назад бур'ян. Майже не сохне. Тому чекаємо, поки підсохне, і будемо боротись далі. Ось хочу показати. Оце Алмагро посаджено. А ось ми підсаджували, повністю пересаджували рядок. Ну, це сорт Форталеза. Вона у нас залишалася там близько двох тисяч. І оскільки тут рядка майже не залишилось, ну, може, з десяток кущиків на сімдесят метрів, то ми підсадили цю розсаду. Вона вже була, звісно, перестояна, але була. І от так вона виглядає. Тобто ось посаджена вчасно, ось посаджена на, мабуть, дві неділі пізніше. Трошки відстає. І якщо порівняти з Форталезою, яка посаджена була вчасно, то тут, звісно, є різниця. Зараз я її покажу якраз.
Отже, Форталеза. Як бачимо, тут кущі, ну прям не те, що вдвічі, напевно, втричі більше. Їй повезло значно більше, вона померзла. Ну, не померзла, постраждала від заморозку менше. От з того краю, де там рядки починаються, там ще така ямка невеличка, то там є пошкодження. Але в цілому вона виглядає непогано. Ось брокколі, яка, в принципі, не попідмерзала під час заморозку. Мені здається, що досить непогано виглядає. От просто кущики які файні. Ну і тут, можна сказати, середньої якості капуста. Тут різні сорти, ціла селянка. Є досить непогані кущики, а є отаке от. Це ще, правда, висадили. Це не рахується. Ось. Щось там росте. Чи встигне воно нагнати зелену масу? Ось, наприклад, рядом гарний кущик і чахлік. Але в цілому мені здається, що поки що нормально. Головне, щоб не стріляло. Бо маю досвід минулого року, коли в мене вся рання капуста просто постріляла і все. Нічого не збирав з неї. А ось, наприклад, напевно, якби не підмерзло, то напевно вона б така б і була. Для порівняння рядом.
Звісно, бур'ян їй ще шкодить, душить, давить, але немає зараз фізичної можливості його прибрати, бо волого. Так як погребтися наче нічого, а починаєш полоть і розумієш, що ні, не воно. Так що отак, отходимо потроху. Подивимося, що буде за врожай. Звісно, максимального врожаю вже не буде, але щось буде. Будемо сподіватися. Дякую всім за перегляд.